Червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло.
Так, сонечко. Ця комашка невеличка. Ми часто беремо її в руки. А вам подобаються ці гарні комашки? Мені теж дуже подобаються. Я пропоную вам послухати пісеньку про жука сонечко.
На небі сонце золоте, нам дарує світло і тепло дає, а в моїй долоні сонечко мале, хай летить на небо, хай щось принесе, а в моїй долоні сонечко мале, хай летить на небо, хай щось принесе. Божа корівко, сонечко маленьке, полети на небо, принеси смачненьке. Божа корівко, комаха золота, принеси нам щастя, радості й добра.
Малятка, вам сподобалась пісенька? Я гадаю, що так. Отже, я пропоную вам зробити аплікацію жука сонечка. Та спочатку підготуємо рученята. У траві зеленій гарно коники цокочуть, ніби нас із добрим ранком привітати хочуть. А метелики барвисті на квіточку сіли, посиділи, відпочили та й пурх полетіли. У траві зеленій гарно коники цокочуть, ніби нас із добрим ранком привітати хочуть. А метелики барвисті на квіточку сіли, посиділи, відпочили та й пурх полетіли. Для роботи нам знадобиться листочок основа зелений, два кружечки однакового розміру червоні, чорний трохи менший і ще маленький чорний, дві цяточки білого кольору, три цяточки чорного кольору і клей. Роботу починаємо зі згинання червоних кружечків навпіл. Обидва згинаємо, а тепер викладемо нашу божу корівку. Спершу чорний великий кружечок, голівку менший кружечок, два крильця червоні На них чорні крапочки і дві крапочки на голівку. Ось такий жучок сонечко має вийти. Починаємо приклеювати в тому ж порядку. Спочатку великий кружечок чорний тулуб намащуємо з однієї сторони і приклеюємо. Потім голівку теж з однієї сторони намащуємо і приклеюємо, заходячи на тулуб. Далі крильця. З однієї сторони крильце намазуємо, зігнуте навпіл, і приклеюємо краєчком під голови. Так, і друге крильце. Намащуємо з однієї сторони одну половинку і з іншого боку приклеюємо друге крилечко. А тепер наклеїмо цяточки в довільному порядку. На одній одна цяточка крилишко буде, на другій дві. І лишилося нам дві білі крапочки на голову приклеїти. Ось, підправимо. Подивіться, дітки, яка гарна Божа корівка у нас з вами вийшла. Молодці!